Вітаю вас, любі малята! Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Малята, пропоную сьогодні зробити писанку-квіточку за допомогою серветок, повітряного пластиліну та олівця. Серветки розрізаємо на маленькі квадратики. З повітряного пластиліну робимо основу, товстий джгутик. За допомогою олівця квадратики занурюємо в пластилін. Кольори серветок можна брати які завгодно, за бажанням. Так само декоруємо низ та верх писанки. Прикрашаємо різнокольоровими кульками. Писанка-квіточка готова.